Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У мене сьогодні продовжується вчорашнє полювання на гриби. Зараз покажу, де я їх знайшла. Ми ось гілячем загорожуємо, щоб гуси із ставка чужі до нас ну, в город не йшли. А там, де верба, там трошечки клаптик землі є, і там є грибочки. Зараз я там буду лізти. Оно видніться такі гарні грибочки. Треба мені через цю кучу перелізти, і будуть грибочки у мене. Я вже на місці. Ось о. Ось такі маленькі навіть є. І ось видніються. Ось ось стільки грибочків знайшла тут о, на вербі в ставку. Тут ставок, верба. Оце я зараз стою, оце все йде корінь верби. Сьогодні просто мій грибний день. Те, що вчора не замітила, то сьогодні знайшла. Тут в гіллячі. Такі великі вони, ці гриби. Але нічого, зараз відварю, пожарю і побачу, що з ними буду робити. Відварила я вже грибочки. Взяла шляпочки такі ці, котрі більші. І відварила їх, хочу пожарити в яйці, обкачати у мукички, потім в яєчко таке щось наподобі такого зробити, як биточки. Ще ніколи такого не робила. Буду пробувати, експериментувати. І ось ось ще грибочки ці. Тут вже й дрібніші, і крупніші такі шапочки, що сильно розпадалися. Побачу, що або ж завтра зробимо жаркоє, з них та грибочки, ці капусточки також, щоб таке було смачненьке, щось зробимо. Або так пожаримо, та буде до якоїсь вермишелі, або картошки поїмо. І затіяла, затіяла я на обід млинчики з яблучком. Щось такого захотілося смачненького. Бо, бо сьогодні вечором будемо опять бройлерів рубати. Завтра поїдемо на поле гній, порозкидаємо, щоб виорати, поки дощу немає. Бо у нас до наступної п'ятниці без дощів і сухо. То завтра такого нічого пекти не будемо. А в неділю, якщо все буде добре, то хочемо спекти знову пиріжечки таких. Я, я може ще собі якихось булочок там з яблуком або із сливами накручу. Бо в неділю треба ще поїхати забрати памперси, я замовила Хеппі Олежику. І хочу купити слив. Надіюсь, вони ще на базарі будуть, бо воно сусідка каже, що сьогодні були.
Як до неділі, то не знаю. Надію, що буде, то кілограмчиків п'ять візьму. Трошки так їсти, трошки розберу від кісточки, так закину в морозилку, на зиму будуть. Бо я з цих слив колись робила зефір, то дуже смачний виходить. Мені сподобався цей зефір із слив, ну там яблуко із сливами, бо якщо чисто слив, якийсь він не такий. І із грушами теж класний. Ще хочу поекспериментувати і зробити зефір із фурми. Можливо, теж в неділю куплю і буду проводити експерименти. Поки яйця є, так що можна експериментувати. Млинчики я жарю не маленькими, а ось таки, такою заліпушкою на всю сковорідку. Ось такі виходить, трошки швидше їх так жарити. Іду вже копати грядку під клубніку. Взяла ось лопату, граблики, позагрібаю трошки і скопаю. Бо вже тягнути нема куди, треба вже її пересаджувати. Так що пішла працювати. Олежик спить, а я попрацюю. Нарешті я вже скопала. А тут маленький клаптик буду вже, мабуть, завтра чи післязавтра копати. Якраз я докопала і мама прийшла з роботи, то зараз поставила вже воно воду і будемо рубати бройлерів. Бо завтра, мабуть, точно їх рубати не будемо, бо завтра хочемо їхати на город, гній розкидати. Можливо, хіба що вечором.
То я зараз быстренько закриюсь на роботі, наберу ще соломки, пособираю яйця та піду подивлюся, чи Олежик проснувся чи ні. Якщо проснувся, буду годувати сумішчю, якщо ні, то дам йому супу та буду допомагати мамі скупти бройлерів. Поки я покопала, то цей хлоп проснувся, в нього зовсім немає настрою. А біля нього спить Рижик. Лєша, ну чим ми плачемо? Мама зарубала вже п'ять бройлерів, і в нас вимкнуло світло. І в цього чувачка різко пропав настрій. На вулиці вже так починає темніть. Я вже лампочку включила, щоб Олежик не так кіпішував. Не знаю, як ми будемо зараз ці бройлери скупти із цим чуваком. Олежик, поможеш нам? Полежиш тихенько? Так що, я трішки його на ручках потримаю, поношу. І побачу, можливо, сам полежить, щоб допомогти мамі поскупти бистренько тих пташок. З'явилося світло, і до Олежика прийшов настрій. У нас не було світла сьогодні лише дві годинки. Зараз вже зі світлом і можна щось робити. Поки мама там розбирає бройлерів, я бистренько готую вечерю. У нас сьогодні на вечерю буде картошка топтанка, зажарочка з цибульки зробила, пару яєчок піджаримо. Там є ще капуста квашена і салат з квасолі. Будемо вечеряти, трішки з Олежиком ще посидимо, покупаємо його та й будемо лягати відпочивати. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.